А давайте сьогодні поговоримо про емоції. Ми насправді їм дуже мало уваги приділяємо в нашому житті, хоча це надзвичайно важлива, невід'ємна частина нас, яка нам дуже потрібна і яка для того і проявляється, щоб ми звернули на них увагу. Але чомусь ми їх часто ігноруємо, пригнічуємо, не помічаємо. Тому пропоную нам сьогодні про них поговорити. Мене звуть Аліса Столяр, я практикуючий психолог. Я вітаю вас у себе на каналі «Некласичний психолог», де про психологію ми говоримо просто. Я хочу звернути нашу увагу на е, основні моменти про емоції. Ми не будемо з вами говорити визначень, ми не будемо з вами якось там обговорювати якісь наукові дослідження чи ще щось. Ні. Я хочу звернути нашу увагу на те, як нам важливо навчитися е, чути себе, чути свої емоції, бачити, відчувати, усвідомлювати, як вони відчуваються у власному тілі, тому що емоції живуть в тілі, і навчитися е, відчувати своє тіло, щоб дати можливість цим емоціям проявитися, щоб прожити їх. Тобто три ключові моменти. Бачити, що я відчуваю, знати, як воно називається, де воно в моєму тілі, як воно проявляється в моєму тілі, як воно відчувається в моєму тілі, і як я можу за допомогою свого тіла прожити ці емоції. Що таке взагалі емоції? Я думаю, що ви багато вже читали, багато знаєте про це. Емоції – це, е, дуже простими словами, це реакція нашого організму на якийсь зовнішній подразник. Для чого вона нам? Вона нам сигналить про якусь нашу потребу. Ну, наприклад, е, тривога може говорити про те, що попереду якась небезпека. Страх ми відчуваємо тоді, коли є якась небезпека або загроза нашому життю. Радість ми відчуваємо тоді, коли щось нам приносить задоволення. Злість нам може сигналити про те, що якась потреба наша не задовольняється. Щось іде не так, як я собі запланувала або як я того хочу. Тобто кожна емоція, вона потрібна для того, щоб зрозуміти більше про себе. Емоції живуть в тілі, як я вже сказала. Як проявляються емоції в тілі? Ну, дуже по-різному насправді. Якщо ми говоримо про тривогу, це може бути відчуття підвищеного серцебиття, таке переривчасте дихання, можуть пітніти долоні, сковує все тіло, напруження в плечах. Коли ми говоримо про злість, тут часто можете спостерігати, як реагують ваші щелепи, як вони стискаються, як можуть навіть руки в кулачки зжиматися. Може бути так само напруженість всіх м'язів, ніби тіло готується до якогось нападу.
Коли ми відчуваємо радість, може бути дуже схоже до тривоги, а може бути навпаки розслабленість м'язів, така відчуття легкості, відчуття задоволеності, і коли наша, на нашому обличчі з'являється посмішка. Все дуже індивідуально, прояви можуть бути схожі, але вони дуже індивідуальні. І тут дуже важливо для себе зрозуміти, спостерігати за собою, як в моєму тілі проявляється та чи інша емоція. Для чого це важливо? Тому що, ще раз повторюся, емоції живуть в тілі, вони не спускаються на нас з небес, ми їх не підбираємо на вулиці, вони частинка нас, вони реакція нашого тіла. І коли наше тіло якимось чином реагує, воно для того і реагує, щоб ми його почули і дали можливість цій емоції проявитися. Проявитися емоції – це не завжди про якісь активні дії по відношенню до інших людей. Коли ми, наприклад, говоримо про почуття радості, я можу відчувати цю радість, наприклад, коли в тілі, коли я відчуваю, що моя грудна клітка розширюється і мені хочеться зробити глибокий вдих. І коли я дозволяю собі це зробити, це означає, що я дозволяю цій емоції проявитись. У мене з'являється посмішка на обличчі, мені хочеться, там, я не знаю, зайняти більше простору в цьому світі, так, якісь такі дії. Коли ми говоримо про злість, ми можемо відчувати, як стискається наша щелепа, і це не означає, що нам важливо, нам треба одразу ж випускати цю злість назовні у вигляді агресії, тому що агресія – це вже поведінка, а злість – це емоція чи гнів. І коли ми відчуваємо, от, як стискаються, наприклад, наші щелепи, то ми, коли це помічаємо, ми можемо розуміти, що наш організм зараз хоче якось дозволити цій злості проявитися, і ми можемо це зробити без агресії по відношенню до інших людей. Ну, наприклад, зробити жувальні рухи, або навпаки розтискати, стискати щелепу. Є різні варіанти. Але ці варіанти залежать від того, чи чуємо ми себе. Бо я думаю, що ви зустрічали в літературі, в інтернеті багато рекомендацій, як проявляти емоції, і там є різні вправи. І, можливо, ви помічали, що коли ви виконуєте якусь вправу, вона вам не сильно допомагає. І це нормально, тому що в кожного абсолютно індивідуально проявляється в тілі та чи інша емоція. І коли ми чуємо себе, то ми підбираємо суто для себе індивідуально, персонально то, що допомагає нам. Чому так важливо чути своє тіло і дозволяти собі проживати емоції? Тому що емоції це не, з одного боку, це просто реакція організму, але не все так просто. Говорити з фізіологічної точки зору, то це відбувається, відбуваються дуже складні процеси на рівні гормональної системи, на рівні системи кровообігу, психічні процеси і так далі. Але дивіться, емоції – це певна концентрація енергії, яка е, намагається е, проявитися у світ для того, щоб ми могли забезпечити собі ту чи іншу потребу. Пам'ятаєте, це е, емоція – це сигнал про незадоволену якусь потребу. У нас з'являється енергія, сили для того, щоб цю потребу задовольнити. Коли ми не помічаємо, що ми відчуваємо, ми цю всю енергію, оцей згусток енергії, ми зберігаємо в своєму тілі. Коли ми ігноруємо емоції, витісняємо емоції, заперечуємо їх, то цей згусток енергії, він залишається в тілі. Він нікуди не дівається, він залишається в тілі і він залишається там у вигляді тілесних м'язевих затисків, напруження. Я думаю, ви могли помічати, як, наприклад, коли ви відчуваєте тривогу, у вас, ну, до прикладу, да, ви відчуваєте тривогу і у вас плечі напружуються. І коли ви е, далі не звертаєте на це увагу, далі починаєте там займатися своїми справами, ще щось повністю ігноруєте, плечі так і залишаються напруженими. І потім е, ви можете звертатись, наприклад, до масажистів для того, щоб якось вам там розробити, і вони кажуть: Боже, у вас такі напружені тут м'язи, що у вас тут таке? І коли ми помічаємо ці фізичні симптоми і починаємо розбиратися, що там за відчуття живе, що там за емоція, якій ми не дали волю, і дозволяємо собі прожити це, дозволяємо цій енергії вийти, м'язи розслабляться, вони повернуться в своє звичне положення, і ви будете відчувати своє тіло цілісно. Е, є така класна метафора, що емоції як вода. Це як вода, яка протікає в нашому тілі. Наше тіло – це як берег, берег для цієї води, для цієї річки. І коли немає ніяких перешкод, вона тече абсолютно вільно, і ми можемо вільно рухатися в цьому світі, спілкуватися з людьми, реалізовуватися, досягати якихось бажаних мрій своїх, цілей і так далі. Але як тільки ми починаємо ставити шлюзи самі собі, да, наша життєва енергія, вона починає впиратися в якісь оці блоки. І нам дуже важливо зрозуміти, що це за блоки, коли ми їх поставили, для чого ми це зробили і що з ними можна зробити для того, щоб дати цій життєвій енергії у вигляді води рухатися вільно по власному тілу. Коли ми не даємо емоціям вихід, коли ми їх не помічаємо і не звертаємо уваги, що відбувається? Коли ми тривалий час не звертаємо уваги на свої емоції, коли ми їх ігноруємо, вони накопичуються. І коли ми не звертаємо уваги вже на своє тіло, тіло все рівно дасть вам реакцію, воно все рівно зверне на себе увагу, але це вже буде у вигляді психосоматичних симптомів. Це вже буде у вигляді якихось таких серйозних е, проблем зі здоров'ям, хвороб психосоматичних. І тоді ми вже, як правило, звертаємо увагу, ми йдемо до лікарів, ми лікуємося, ми розуміємо, що ми робимо все можливе, а воно може і не проходити. Якщо проходить, то тільки знімаються симптоми, потім знову повертається. Тому е, саме тому мені захотілося сьогодні звернути увагу ще раз на наші емоції, на то, наскільки вони важливі, наскільки важливо чути себе, наскільки важливо спостерігати за собою і помічати якісь певні моменти, давати своїм емоціям можливість проявитися, навчитися проживати їх, звертати увагу на власне тіло, тому що наш організм, він цілісний. Всі наші системи в організмі, вони пов'язані одна з одною, вони впливають одна на одну. І тому дуже важливо підходити до власного здоров'я, до власного такого гармонійного проживання цього життя цілісно з усіх сторін. Емоції, правда, важливі. Про них дуже багато зараз говорять, але тим не менше ми продовжуємо їх ігнорувати, ми продовжуємо їх відкладати десь туди на задній план, не усвідомлюючи, наскільки вони важливі і наскільки важливо якраз звертати увагу на них в першу чергу. Цьому ніколи не пізно навчитися. Люблю цю фразу «ніколи не пізно мати щасливе дитинство». Наші емоції – це та частинка нас, яка часто не проявлена, яку колись забороняли, якій казали «закрий рот, ти не можеш так відчувати, нічого тебе не болить, не плач». Хороші дівчатка не зляться, хлопчики не можуть плакати. І дуже багато таких штук, таких фраз, які навчили нас блокувати ці емоції, навчили нас не звертати на них увагу, навчили нас ігнорувати їх, навчили нас ігнорувати себе. Але, знову ж таки, ніколи не пізно мати щасливе дитинство, ніколи не пізно звернути увагу на свою оту внутрішню дитину, якій так хочеться радіти, бути щасливою, злитися, бунтувати, засмучуватися. Е, якій так хочеться, щоб ви її нарешті побачили, приголубили, були добрими до неї і дали можливість їй бути собою. Бо ви – це вона, а вона – це ви. І коли ви з турботою будете ставитися до своєї внутрішньої дитини, бути, почнете бути більш уважними до емоцій, які живуть у вашому тілі, Ваше життя стане цілісним, ваше життя стане, воно, знаєте, заграє іншими фарбами насправді. І ви будете почуватися більш цілісно, гармонійно, ну і жити це життя так, як вам того хочеться. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, було корисно, сподіваюся, було цікаво. Ми тут трошки затронули тему внутрішньої дитини. В наступних відео я детальніше розповім про ці три егостани, які е, живуть з нами, <laughs> які у нас є і які мега важливі. А на сьогодні я вам дякую. До нових зустрічей. Залишайте коментарі, ставте палець вверх, підписуйтесь. Я дуже рада нашій взаємодії і дуже рада спілкуватися з вами. До нових зустрічей!